Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Іоанна. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус ходив по Галилеї, бо не хотів ходити по Юдеї, тому що юдеї шукали, як його вбити. А було близько юдейське свято Наметів. Коли ж його брати пішли на свято, то він пішов, але не явно, а наче таємно. Тоді деякі жителі Єрусалима почали говорити: «Хіба це не той, кого шукають, як вбити?» І ось він говорить відкрито, і нічого йому не кажуть. Чи справді впевнилися старші, що він Христос? Але ж ми знаємо, звідки він. Коли ж прийде Христос, ніхто не знатиме, звідки він. Тоді Ісус вигукнув, навчаючи у храмі і кажучи: «І мене знаєте, і звідки я, ви знаєте. І я не від себе прийшов, але правдивим є той, хто послав мене, котрого ви не знаєте. Я ж його знаю, бо я від нього, і він мене послав». Тож вони намагалися схопити його, але ніхто не наклав на нього рук, бо ще не настала його година. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, Боже Слово, яке чуємо сьогодні, вводить в нас в атмосферу того, що відбудеться вже дуже скоро, буквально вже рахуємо тижні, рахуємо дні, коли будемо переживати страсний тиждень, коли будемо переживати саме те, до чого сьогодні не дійшло, але те, що відбудеться буквально вже за кілька днів. Ісуса сьогодні ще не могли схопити, але це вже висіло в повітрі. Це вже відчувалося ось, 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 ось зараз це має статися. Так само, як люди знають, коли вже настане дощ, кажуть, ось все, вже зібралися хмари, ось зараз відчувається таке важке повітря, ось зараз відчувається вже щось зараз, зараз, з хвилини на хвилину почне накрапати, зараз як або почне накрапати, або вперіщить дощ. Так само і тоді, це вже відчувалося, це вже буквально знали, що ось-ось це вже має статися. І тут Ісус то ховається, а то вже говорить відверто, вже не боїться, хоча знає, що ще його година ще не настала. І тут стаються такі речі, про які ми з вами повинні пригадати. Більшість з вас про них знають, я вже це не раз повторюю, не знаю, можливо, пора вже перестати це говорити, тому що хто знає, той знає, а хто не знає, то послухає. <clears throat> Так от, Коли ми читаємо те, що відбувалося в Євангелії, то звучать якісь речі, які без контексту зрозуміти неможливо. Це трошки подібно до того, якби, скажімо, нам, <laughs> можливо, знайомі ситуації, коли якісь люди дивляться якийсь фільм там, або ще краще, якийсь серіал. І приходить нова людина, яка не дивилася цього серіалу раніше, яка не знає взагалі про події, які там відбуваються, про головних персонажів, про те, що там взагалі має відбутися. І людина хоче довідатися, ну, тепер розкажіть мені, що там було. Не раз можна почути якихось людей, які є ззовні від церкви, які багатьох речей, процесів не розуміють і кажуть, а чому я так і так? Ну, тому що ти не розумієш ось цього, цього, цього і цього. Тому, якщо ти справді хочеш довідатися, давай ми тобі про це розповімо, ти будеш знати і отримаєш відповіді на своє питання. Але це, звісно, потрібно робити за тієї умови, що у людини є добра воля, і вона хотіла би слухати, а не просто намагається знайти якусь там преднебачку і намагається там знайти якесь питання, якось там висміяти, як це там буквально кілька днів тому на вечірньому чаї там <laughs> хлопчина запитав, що якась там дівчина, з якою він там дискутує, наскільки я розумію, намагається словами Святого Письма пояснити, що не можна їсти м'ясо. Хоча в Святому Письмі навпаки розповідається про те, щоб його їсти. Ну, але от вона намагалася словами Святого Письма пояснити, прочитавши лише «не вбивай». Ну, так не вбивай, але там написано було про людей. А про тварин там написано, і так і люди їли тварин і в Старому, і в Новому Заповіті. Ну, словом, це лише підтверджує, що людина просто некомпетентна і десь там щось буцім начебто прочитала там якесь одне слово чи одне речення і намагається з цього витягувати якісь висновки. Отож, ми з вами, для того, щоб не бути такими людьми, занурмося в ту ситуацію, яка була саме конкретно тоді, в той час в Ізраїлі. І сьогодні читаємо про цю атмосферу. Того часу Ісус ходив по Галілеї, бо не хотів до Юдеї, тому що його шукали, щоб його вбити. Тут з вами розуміємо, так? Тобто вже в якісь місця не може піти, бо вже десь хочуть зловити більше, а в якихось місцях теж хочуть зловити, але ніби трошки менше, і Ісус ще туди йде. Було близько юдейське свято наметів. Коли ж його брати пішли на свято, то і він пішов. І тут слід пригадати, що євреї кілька разів на рік ходили в Єрусалим. Тут важливо підкреслити дуже важливу справу. В Україні теж люди, можливо, хотіли би ходити, наприклад, там, до храму, до католицької там, чи до православної церкви тільки кілька разів на рік. Ну, бо ось тут теж написано, що тоді-то і тоді-то там пішли до святині. І тут, на хвилиночку, ні. До Єрусалиму вони ходили в головний храм, там, де звершувалися жертви, там, де були жертвоприношення.
І це було в Єрусалимі. Не всі жили в Єрусалимі, але ті, хто не жили в ньому, туди приходили спеціальним паломництвом. Про це ми читаємо в дуже багатьох фрагментах, як Ісус, там, якому було 12 років, туди мандрував, як потім з апостолами вони не раз приходили, як пізніше Ісус сидів там на площі, проповідував і так далі, і так далі. Багато про це маємо різних описів. Але щосуботи євреї приходили в синагогу. Шабат, як вони кажуть, так? Починається вечір п'ятниці, от сьогодні, наприклад, у нас вечір п'ятниці, а в євреїв це вже вечір не п'ятниця, а це вже початок суботи, початок шабату. І вітаються один з одним словами «шабат шалом». Тобто мирної тобі суботи, або щасливої суботи, доброго перебігу тобі суботи. Це відбувалося на Пасху, про це ми знаємо, але також відбувалося на свято наметів. Що таке це свято наметів? Тут для багатьох з нас може бути такою новинкою, тому що в багатьох місцях в Україні можна побачити таку дивну архітектуру, як веранда. От якби є хата, а біля хати якби ще трішечки. От невідомо навіщо, от якби ніби і хата, ніби така сама, але якби не будується вже з цегли, не будується якось там з каменя, з якихось таких триваліших матеріалів, але будується додатково, там використовується дерево і скло. Інколи ці верандочки виглядали ну дуже малесенькими. Так, наприклад, хто знає, як це відбувалося в таких містечках, де традиційно і віками жили євреї, як в моєму рідному Шаргороді, то ці вірандочки були, ну насправді, ну ось так тільки буквально зайти, тільки стати там і все. Але вона була, та вірандочка. І тепер питання, а навіщо? Ну і для багатьох людей, можливо, це буде величезне відкриття, що це вплив саме євреїв. Тому що євреї святкували це свято наметів. Тут зараз з вами до вірандочки повернемося, але відмотаємо до Старого Заповіту. В Старому Заповіті, коли Мойсей зійшов з скрижалями заповідей, спустився до людей, люди повернулися до ідолопоклонства, почали поклонятися язичницькому божку Ра, божку плодовитості, забезпеченості, родючості, плідності, багатства, добробуту передусім. Ну і цей божок є по сьогодні, тільки називається, що це люди поклоняються там грошам, добробуту або чомусь іншому. Ну, але це якби залишається концепція, ідея того самого язичницького єгипетського бога Ра. Так от, Мойсей розбиває ці скрижалі, обурюється, потім перетирає цього божка ідола на порошок, людей змушує пити воду з тим золотим пилом. Всі ті події ми знаємо. І тут, коли люди покутують, вони мусять зустрітися наново з Божим Словом, коли вже Мойсей знову їм намагається пояснити цей Божий союз, на чому він має полягати. Що цей Божий союз полягає на тому, що Бог нам обіцяє, але ми виконуємо те, що Бог наказав, виконуємо його безпосередню вказівку. І тут ми з вами дивимося на таку справу, що тоді євреї святкували свято наметів. Бо і євреї мандрували, йшли, жили в наметах. Потім, коли євреї вже оселилися в містах, коли вже прийшли в святу землю, вже не жили в наметах, вже жили в будинках, то все рівно на свято наметів будували намети. Потрібно було розкласти якесь шатро, потрібно було розтягнути якісь кілки, потрібно було зробити хоча б щось, що би нагадувало цей намет, хоча б якось символічно. Потім минали роки, століття, навіть тисячоліття. Євреї, живучи вже в містах, банально не мали місця, де побудувати ті самі намети, тому почали робити ці вірандочки, такі прибудовочки. Якби це начебто хата, але нібито не зовсім хата, нібито така прибудовочка. Ну, а потім, відповідно, українці теж, бачивши віранди, думали, ну, ми теж хочемо робити так само, не розуміючи, що це суто релігійний звичай. Ну, але так воно буває, коли люди живуть разом, якось пересікаються. Так от, і тут відбувається це саме свято веранд, так, свято наметів. І на це свято євреї мали піти знову ж в Єрусалим, знову ж відбувалося важливе свято, на яке потрібно було прийти. І тут починається розмова, починається вже якась дискусія про те, що чи це він, а чи це не він. Для нас з вами це знову і знову може бути дивним. Навіщо казати, він чи не він? Ну як, що ви фотографії не бачили? А не було тоді фотографій, і кіна тоді не було, і документальних зйомок тоді не було. Знали, що є якийсь Ісус, але як він виглядає? Люди ж не могли детально один одному фотографічно переказати або, не знаю, там флешку з мозку в мозок передати і сказати, ось він виглядає так. Людям потрібно було самим пересвідчитися і самим побачити, що це ця людина, а не інша. Апогеєм ось такого певного непорозуміння, що це він чи не він, є момент після молитви Ісуса на Оливній горі. Ісус молиться, і потім Юда приходить і поцілунком видає, що це цей. Тому що ті солдати, які прийшли, вони добре не знали, чи це він, чи це інший, чи це Петро, чи це Йоанн, чи це Ісус, чи хтось інший з апостолів. Хто з них Ісус, так насправді? Вони цього не знали. Потрібно розуміти цю таку дуже важливу деталь.
І тут починає Ісус їм відповідати на слова, що от вони кажуть, а ми не знаємо, звідки Він, а коли прийде Христос, ніхто не знатиме, а про цього ми знаємо, звідки Він, і починається, починається. І тут Ісус відповідає їм дуже неприємні слова. Ріже з плеча, і мене знаєте, і звідки я знаєте, і не від себе прийшов, але правдивим є той, хто послав мене, котрого ви знаєте, ви не знаєте. Він їм каже, що вони не знають Отця. Іншими словами, що вони не знають Бога. А вони переконані, що вони вже поз'їдали всі розуми. Вони переконані, що вони все знають найкраще. Це ж ми, дослідники Тори, ми ж її читаємо щосуботи. Інші народи ще там по деревах лазять. У нас є абетка, у нас є грамота, у нас в кожному селі читається. Ми вершина цивілізації. Вони насправді ставилися до себе саме ось таким чином, у такому ключі, що ми найкращі, всі інші то дикі, а от ми найкращі. І тут він їм каже, а ви не знаєте того, хто послав мене. І їх це страшенно обурює, розлючує, як це ми його не знаємо. Ми з вами вже зараз розуміємо, що євреї читали Тору, але не прочитали важливого. Тобто було сказано конкретно, коли прийде Месія, коли відбереться берло в Юди. Так, і тоді ці всі історії з тетрархом Юдеї, з Іродом відбувалися. Це відбулося в конкретний історичний момент. І було сказано конкретне географічне місце. Було сказано про Вифлеєм. Вони натомість пропустили і час, і пропустили і місце. І потім кажуть, та ні, ми все знаємо, потім починають теж там надувати губи, надувати щоки і казати, та ми знаємо, що не з Назарету, а з Вифлеєму має бути. Ну добре, але ви в Ісуса спиталися, що він, звідки він, де він народився взагалі. Чому ви думаєте, що ви вже все знаєте? І тут погляньте, в чому відбувається людська драма і цих людей, і Адама, і Єви, і наша з вами кожен раз. Тоді, коли ми думаємо, що ми все знаємо, коли ми думаємо, що нам відомо, як воно має настати, ми вже знаємо, що має бути. Тобто людина закрита на пізнання Божої волі. Людина не хоче пізнати, як має бути. Людині здається, що вона вже знає, як все є. А це помилка. Це неправда. Це не відповідає фактам. Ти не знаєш, як є. Ти знаєш якусь частинку інформації. Ти знаєш якусь частинку правди. А далі для того, щоб відкритися, щоб вчитися, щоб пізнати, щоб стати кращим, потрібно бути відкритим на пізнання.
Але це можна зробити лише тоді, коли ти скажеш, що я чогось не знаю. Якщо я не знаю, я хочу пізнати. Якщо я знаю все, мені не потрібно нічого пізнавати. І тут Ісус їм каже ці страшні слова: «Мене знаєте, але не знаєте того, хто послав мене». І після того, що відбувається, його намагаються схопити. Чому? Бо вони, розумієте, накалилися аж до біла. Як так? Ми? Це ж ми. І ми не знаємо, ми не можемо не знати. Так само, скільки разів буває, спілкуюся з якоюсь однією чи іншою людиною, якась розмова чи якась сповідь, і пояснюю, толкую людині, що слухай, є ось так і так. Людина: та ні, я краще знаю. Ну, все, якщо знаєш краще, я тут нічого не можу зробити. Зараз переживаємо час підготовки до Великодня. І цей час підготовки до Великодня дуже сильно пов'язаний саме з покутою, з покаянням. В середу, чи так само сьогодні, маємо піст на хлібі і воді. І так, цей піст – це зусилля таке, щоб там поїсти тільки хліба і попити тільки води. Там. Це досить складне випробування, так зізнаюся по собі. Можливо, вам це легше проходить, можливо, там для когось взагалі непомітно, ну, але це таке. І це одна частина, це одна складова посту. Але крім цього, найважливіша складова посту має бути зовсім інша. Я маю перемінитися, я маю змінити свої переконання, я маю змінити свій фокус зору, я маю почати дивитися по-іншому. Як? Ну, а саме так, як про це описується, має настати покаяння, має настати ось ця зміна. Я повинен визнати, що я чогось не знаю, я повинен визнати, що я чогось не розумію. Я повинен шукати відповіді на питання, не казати, що я вже все знаю сам, а почати шукати відповіді, як воно має бути насправді, як має бути правильно. І тут хочу зацитувати, прочитати ще раз ось ці слова з книги мудрості, де розповідається саме про ось це розуміння покаяння, про розуміння докору, про розуміння того, що щось не гаразд. Бо від того, що я зрозумію, що щось не гаразд, я почну шукати, а що гаразд, як воно насправді має бути. Пригадаю. Засядьмо на праведника. Так, те саме, що відбувається подумки про Ісуса. Чому його хотіли вбити? Бо він нам невигідний і противиться нашим учинкам. Чому Ісуса хотіли знищити? Ну, бо ця людина заважає. От не стане цієї людини, стане все добре. І тепер ця історія повторюється, повторюється і повторюється протягом історії. Заважає мені якась людина, ну то я її усуну.
Не вийде так. Можливо, ця людина тобі хоче добра. Можливо, вона каже тобі, слухай, ну ось, наприклад, виправся з цього-то і з цього-то. Так, скільки то дітей протягом свого життя казали, що ось, поки я був там малим, мені там казали батьки, що зроби так і так, а який ж я був дурний, коли я їх не слухав, коли я не хотів послухати і зробити так, як вони мені кажуть. Ну і ось тепер минуло стільки часу, стільки зусиль марно витрачених, стільки гуль я натовк на голові, стільки всього витратив, аж тільки тепер я визнаю їм рацію. Вони були праві. Бачите, є два шляхи сказати, хтось нам невигідний, і усуньмо його, або послухаймо і позбавмося від цих негараздів, від цих бід. Далі. Бо він нам невигідний і противиться нашим учинкам. Він закидає нам гріхи проти закону, винить нас у вадах нашого виховання. Бачите, є виховані люди, а є невиховані люди. І це тривало і триває, і завжди буде так само повторюватися і далі. Гадає, нібито він знає Богом, Сином Божим самого себе називає тут безпосереднє і пряме пророцтво вже про Ісуса. Він утілений докір думкам нашим. Чому так багато людей не можуть сприймати якихось релігійних актів? Наприклад, бачать якусь ікону, бачать якусь фігуру, бачать розп'яття, і людей так і кажуть, мене це аж бісить. Чому людям це не подобається? Чому люди хотіли би витіснити, або як на сьогодні часто повторюється, таке з'явилося нове англійське слово, що потрібно кенселити щось. Потрібно кенселити релігійних людей, потрібно їх висувати споза суспільний контекст, потрібно їм закрити рота. Вони повинні бути позбавлені ваги в суспільстві. Чому? От саме тому. Він утілений докір думкам нашим. Нам тяжко і глянути на нього, адже життя його не таке, як інших, і путі його інакші. Ці слова є насправді неймовірними, бо з одного боку розповідають про Ісуса, з іншого боку розповідають про послідовників Ісуса. Якщо ми комусь не подобаємося, якщо ми не подобаємося комусь саме через те, що є втіленим докором комусь, навіть не мусимо щось робити погане, навіть не мусимо комусь звертати напряму там уваги, але людей вже дратує сам спосіб нашого життя, те, що ми робимо. Але окрім цього, має бути ще й пряме звертання уваги. Сьогодні Ісус напряму звертається до своїх опонентів і каже, ви не знаєте. Потрібно людям казати прямою мовою, чітко, ясно, виразно і зрозуміло, що слухайте, помилка ваша є тут, тут, тут і тут. Зараз ми з вами живемо в такий час, коли Люди намагаються ні-ні-ні, щоб тільки нікому нічого не сказати. Потрібно тільки обережно, потрібно тільки акуратно, потрібно тільки, тільки, тільки. Добре, ясно, що потрібно акуратно, ясно, що потрібно думати, яких слів добирати. Але десь за цією акуратністю ховається малодушність. Десь за цією акуратністю ховається те, що, слухай, ти краще собі гріши, скільки тобі влізе. Але для мене головне не чи тобі буде добре, а чи мені буде добре. Тому ти собі помиляйся, набивай гулі, ставай на граблі, роби собі, що тобі хочеться і як тобі хочеться, але я тобі нічого не скажу. Того, що те, що я тобі скажу, тобі не сподобається. І тому я обиратиму краще свій власний комфорт, ніж правду. Я піддакну тобі, я заплющу очі, я скажу, що в цьому немає нічого складного чи страшного. Тільки головне, щоб мені було добре. Ісус жив інакше. Він не вибирав власного цього комфорту. Він обирав складні рішення. Нехай це Боже Слово, яке ми почули сьогодні, заохотить нас до того, щоб ми були як Ісус, невигідними в очах інших. Амінь.